Він
Запрошується пара номер 4, вагова категорія до 57 кілограмів. Червоний кут Новак Святослав, Вінницька область. Синій кут Усенко Андрій, Дніпропетровська область.
Противостояння Дніпропетровської і Вінницької.
Готується пара номер 5, Шклярук Давід та Тростянецький Володимир.
Ну, тут треба сказати про, знову так, ще другий поспіль поєдинок представників Вінниччини і Дніпропетровщини. Андрій Усенко вчора у нас виступав і в змаганнях вай кру, і досить непогано. Особисто мені він дуже сподобався його танець ритуальний. Хоча він посів, здається, четверте місце, якщо мені пам'ять. Ну, медаль не завоював точно, тому що ми якраз під час трансляції ще говорили про те, що одну медаль в нього вже є.
Угу.
Інше питання, яка це буде медаль. І зараз він, напевно, спробує
Так, суперник у нього так на вид також дуже фізично сильний.
вибороти.
У нього такі.
Я думаю, що слабких суперників в фіналі апріорі, як кажуть.
Так. Ну, звичайно, що Усенко більш досвідчений спортсмен.
Я підглянув протокол. Четверте місце він вчора зайняв. І причому програв дуже прикро.
Угу.
Третього місця йому не хватило 0,1 балу. <laughs> Це так.
Так, ну йому дали, по-моєму, приз за волю до перемоги.
В вай кру?
Так.
Ага. Ну, це також, напевно, багато про що говорить про нього, як про бійця. Так. Але мені його сподобався, знаєте, що найбільше? Саме артистизм. От він настільки дуже класно показав цей образ воїна цього.
Так, да. Да, це артист.
Так. Так.
Усенко це артист. Він грає на рингу. Він навіть в бою грає, так.
Навіть міміка обличчя його була така, так от.
<laughs> Він живе цим.
І це не може не подобатись саме так. Я думаю, що якщо був би приз глядацьких симпатій, то він був би один з головних конкурентів на цей приз.
Симпатії, мабуть, він його <laughs> Так.
Так.
Він робить явище.
Він, знаєте, під час його танцю було помітно, що хлопець кайфує.
Да, так.
Те, що, так. Тому що тут суперника немає такого реального.
І він живе, він та в цьому
Та. Я так, знаєте, зараз подумав, я собі уявив його на дискотеці. <laughs> Мені здається, що він там <laughs> віддає по повній програмі.
десь є.
Він, так.
Я вам скажу більше, колись проходив Кубок України в Покрові. І після закінчення змагань, ну, тренерам зробили банкет, а дітям також зробили такий банкет. І їм зробили змагання по вайкру. Це було досить давно, так, і спортсмени і їм за перше місце давали великий торт.
Ага.
Ой, перше місце зайняла тоді Харківська область, друге Одеська.
І так розпочався у нас фінал вагової категорії до 57 кг. Святослав Новак, Вінницька область, і Андрій Усенко, Дніпропетровська область.
Так, поки йде розвідка.
І подивимось. Також, я думаю, що з часом протистояння Вінниця Дніпропетровщина буде таким досить принциповим і масовим. Тому що, судячи по тому, як розвивається, як працюють з юнаками, з юніорами в цих регіонах, це буде,
Так, Усенко переходить до більш активних дій.
мені здається, вони не дихають мами, коли дивляться поєдинки своїх хлопців. Ну, трибуни, як кажуть, взриваються з кожною вдалою атакою чи того, чи іншого бійця.
Новак Святослав показує досить непогану техніку і фізичну готовність. Зараз немає домінування Усенка. Він намагається підібратися, але поки в нього нічого не виходить.
Ну, Усенко так дуже холоднокровно обороняється і відповідає більш влучними ударами, але бачимо, Новак так намагається то зліва, то справа.
Досить хорошо відповідає Новак. Дуже, дуже хорошо. Зараз іде рівний бой. Нема переваги поки Усенка. Зупиняє фронткіком, не дає підійти Усенку, щоб виконати свої якісь дії. Я вам скажу, досить рівний раунд, я б не віддав би перевагу нікому.
Так, і треба відзначити. Я не вибачаюсь, не почув.
Не віддав би перевагу тут нікому.
А, нікому.
Ні одному, ні другому спортсмену.
Я з вами погоджуюсь і хочу відзначити, що дуже інтенсивний поєдинок.
Досить рівний бій.
В хорошому темпі хлопці відпрацювали. Ну, це перший раунд, звичайно, але.
Так, це перший раунд, де розкачка. Усенко намагається підібратися, але в нього поки не виходить. Дуже гарно зустрічає фронткіком Новак. Не дає підібратися до себе на дистанцію удару.
Ну, а тут емоції юних вболівальників говорять самі за себе. Ну, я думаю, що головні події в цьому поєдинку, я кажу, що попереду.
Так, будуть попереду.
Але приємно, що от вже який це у нас бій номер 4, і в кожному поєдинку конкурентні суперники, де немає домінування.
Домінування одного над другим сильного немає такого.
Ну, ось зараз Усенко притримав
Да, він притримав.
зауваження, отримав від арбітра.
Ну, трибуни скандують «Святік, Святік». Зрозуміло, що місцевий боєць і підтримка в нього є. Є, звичайно, і свої болівальники Усенка. І ось зараз
Так, і Святослав іде вперед і досить непогано атакує, в нього досить непогано виходить.
Так, мені складається враження, що по ходу поєдинка Новак додає впевненості десь.
Усенко недооцінив суперника, я вам скажу більше так.
Бо, ну, мені також так здається, що він був фаворитом в цьому поєдинку.
Так, це було однозначно і
Але кажуть, саме гірше, коли ти сам себе вважаєш фаворитом.
так.
<laughs> Потрібно не оцінювати шанси, а виходити робити свою роботу. А Новак десь відчув, що він може чинити цей супротив.
Так, він впевнений в своїх силах, зараз у нього появилося.
Так.
Усенко валиться і входить, так як сказав, в клещі свого суперника. Він трошки неправильну тактику вибрав. Йому краще було попрацювати з дистанції зараз.
Ну, я думаю, що вся проблема в тому, що він десь не налаштувався саме на боротьбу таку, знаєте, самовіддану на 100%.
Обманувати. Так.
Він готовий був
Він не очікував такої відсічі суперника, що Новак, ну, буде йому так відповідати.
відсіч супернику. Так. Він, напевно, розраховував, що він просто переграє суперника і все. А Новак, як кажуть, виявився ще тим бійцем.
Так.
Ви дивіться, і контратакує, і відходить.
Да, він досить непогано рухається.
Так, я ж кажу, розриває і встигає викидати на зустріч і влучає.
Так. Так, і б'є коліном, і зараз я вам скажу, більше він виграє поки цей раунд.
При цьому. Так.
Раз я так говорю, то це вже явно. Тут уже, я так думаю, суддів не буде. Ще, правда, 40 секунд.
Ну так, ну і ще попереду третій раунд буде, там теж буде мати значення.
Так, ну, на даний момент ситуація виглядить так.
Функціоналка буде дуже велика. Ну, Усенко однозначно не чекав такого
Так, такого розвитку подій. І я так думаю, зараз все вирішить третій раунд.
агресії від суперника, так. А я думаю, не тільки ви не повинні вирішити, тому що зараз, я думаю, знаєте, я думаю, що навіть арбітри, вони ж також, звичайно, люди, як кажуть, об'єктивні, але ж вони ж бачили попередні поєдинки і бачили нас.
Ні-ні-ні, ніяких але.
<laughs>
Ніяких але. Суддя сидить і він рахує те, що він бачить на даний момент.
Рахує конкретний бій. Ну так.
Ніяких там минулих боїв, минулих заслуг.
Ви думаєте, вони... Ну, пам'ять же ж не заставиш. Ні-ні, заслуги я з вас згідний, але очікування все рівно ж є, де ти знаєш, хто фаворит.
Ні. Ну, очікування — це одне, а реальність — це друге.
Так. Ну, я думаю, що Усенко зараз багатьох трішки розчаровує в цьому плані.
Так, ми бачимо навіть по повторах.
Так. І це заслуга Новака, тому що він не дає супернику, як кажуть, показати те, що він вміє.
Так. Заслуга Новака, заслуга його тренерів, які його налаштували на цей бій.
Ну, будемо дивитися третій раунд.
Знаєте, мене складається враження, що Новак вийшов боротись, Усенко вийшов вигравати.
Так.
<laughs> Так, десь підсвідомо, і це йому заважало. Ну, от, можливо, зараз він змінить.
Йому потрібно було, він налаштований на один удар. Перед цим так само був Куліш, але в Куліша все-таки хватило мудрості, а
Ну, а Новак, бачимо, не здає в агресію.
Новак пішов вперед, а Усенко не готовий до цього.
Так, ну я ж кажу, для нього це стало несподіванкою.
Знаєте, але дуже несподівано. І все, серійно, і Новак працює серійно, він не просто одиночними, і досить фізично готовий.
Усенко зараз нагадує боксера важковаговика, який хоче одним ударом вирішити долю поєдинку.
Ну, можливо, в даній ситуації, коли ти програєш десь, то це може і правильно. Удар треба цей підготувати.
Ну так, звичайно, ну, ще хвилина часу залишається.
Ну, як на Олімпіаді підготував цей удар бразилець Хижняку.
Ви маєте на увазі з Хижняком?
Так, він за все вирішив один удар.
<laughs> Ну так. Ну так.
О, а зараз Усенко почав показувати, що він Усенко.
А чи не запізно? От.
А це вже друге питання.
Так.
Осталося 36 секунд, це може бути вже й не хватить.
Ну, мені подобається в Новака те, що він не підсідає. Він,
Ні, він відповідає на атаку Усенка, він відповідає своєю атакою.
ну, значить, провалив навіть
Він контратакує, да, блок, удар, блок, удар, це саме головне. Це те, що йому навчили, і це молодець.
останні 15 секунд тут.
Так.
Ну.
Так, Усенко крутимо, це його коронка, він десь.
Але не дається захопити шию Новак. Бачите, і кінець поєдинку.
Ні, фізично дуже сильний. Ну, кінцівку, мабуть, виграв Усенко, але чи хватить цієї кінцівки, я дуже сумніваюся. Ну, послухаємо рішення суддів. Ми не рахували, ми дивилися в загальному бій, а судді рахували.
Так. Але відверто кажучи, так от мої симпатії на боці Новака після цього поєдинку, так він, ну, просто бачимо, що і тренер Усенка не дуже.
Ну, я все-таки вболіваю за Дніпровську область, але істина дорожча.
Ну, але істина дорожча. Так. Ви ж не будете казати, наш був сильніший, бо він наш. <laughs> Це ж не аргумент.
Ні, ні в якому разі.
<laughs>
Це самообман.
Ну так, це. І так, слухаємо, що ж там, що ж нарахували арбітри.
Переможцем в цьому поєдинку стає боєць із червоного кута Новак Святослав, Вінницька область.
Так, це справедливо було, без всяких питань.
До речі, в перших трьох боях перемагав синій кут. І я, відверто кажучи, не сумнівався, що і четвертий буде також синій кут, але бачимо, Новак показав.
Угу.
Ну, мені...
Давайте ще раз поаплодуємо бійцям. Це був Дуже запеклий, дуже класний поєдинок.
Так. Ну, да. Це саме головне, що він вміє програвати.
Вони обидва нагороджуються дипломами та медалями.
Я думаю, тренери зроблять виводи, і я вам скажу на наступні бої. Він.
Знаєте, деколи буває краще, поразка піде на користь більше, ніж перемога.
Так, десь надо десь так.
Холодний душ, як кажуть там.
Треба десь все-таки був холодний душ. Тому щоб не, ну, він, мабуть, щоб людина, не скажу зазналась, тому що ні, Усенко досить хороший спортсмен, я думаю, це майбутня зірка.
Ні, ну це ж
Ну, я думаю, Новак також буде своє. То вони вийдуть паралельно, це все добре.
деколи треба зробити крок назад, щоб потім зробити кілька кроків вперед.
Так, два кроки вперед.
Так. Але загалом поєдинок вийшов дуже цікавий і такий різноплановий. В різній манері хлопці вели бій.
Так. Я так думаю, вони, ну,
В них також
не очікували такої,
дуже цікаво було б подивитися їхні наступні поєдинки буде, якщо будуть вони в одній вазі, це буде, звичайно, дуже цікаво.
да, в майбутньому. Я думаю, Усенко буде дуже хотіти реванша.
Звичайно, я в тому він хлопець дуже такий амбітний, самолюбивий, в хорошому значенні цього слова.
Я зараз бачу реакцію президента Федерації Вінницької
Запрошується в ринг пара бійців
А,
області.
номер 5.
Він
<laughs>
Вагова
дуже радий.
він на сьомому небі, так, від
категорія до 60 кілограмів.
Так.
щастя, думав.
Червоний кут.